Якщо ти дружиш із технікою і хочеш заробляти гарну копієчку, тобі до нас. Е, Друзі, нам потрібні зборщики, нам потрібні сервісники, нам потрібні водії. Потрібні, ц- потрібно це у Тернопіль і в Хмельницьку область. Е, Ми надаємо по Хмельниччині житло, е, по Тернополю, ну, будемо говорити. Е, Що від вас потрібно? Збирати ось таких красунчиків. Е, Техніка буває різна, від маленького до великого там з кабіною. Е, Все залежить від вас. Скільки я назбирав, стільки і получив. Повірте, з- на е, збірку техніки у нас дуже високі ціни по Україні. По ремонту, якщо ви дружите з гайками, з ключами і з технікою, ми заберемо вас двома руками, тому що толкові люди потрібні. Е, По зарплаті не будете ображені, я дав- даю вам сто відсотків гарантії. У нас люди працюють з шістнадцяти-вісімнадцяти років з початку створення компанії. Ще раз, від вас е, збірка цих тракторів, ремонт, якщо потрібен, і розвозка. Ось е, від нас гарна зарплата, премії і все інше. Все, всіх благ. Думаю, ви мене почули.